На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 25 червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Хто не підлягає мобілізації, а хто має право на відтермінування від призову до армії.
Дуже часто громадяни путають, що таке відстрочка, а що таке оновлення даних.
Турбота про родину героя. Такий соціальний проєкт втілюють на Прикарпатті.
Їм важливо бачити, що про них піклуються.
Про бюджет, проблеми пошти та права людини говорили на сесії обласної ради.
І хочеться, і колеться, як в народі кажуть, і мамка не велить.
Про це та інше детальніше у випуску.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ виходить густий дим. Вже за декілька хвилин до місця прибули рятувальники, які оперативно погасили пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу. Через сильне задимлення на місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку 5 осіб, з них троє дітей. На щастя, постраждалих немає. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Хлопці приїхали буквально за хвилини 4. Хлопці розкрутили шланги, подали воду, все затушили. Ми дуже їм ще раз, ще раз дуже сильно вдячні.
Рятувальники Прикарпаття закликають неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з альтернативними джерелами електроенергії. А саме, використовуйте генератор виключно на відкритому повітрі, місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, що викиди з електроприлада небезпечні для життя. Обов'язково захистіть генератор від вологи. Перш ніж включати, потрібно перевірити стан електропроводки. Не можна змішувати різні види мастила, заправляти генератор можна виключно вимкненим. Якщо ви вже вмикали і потрібно дозаправити, то потрібно дочекатися, щоб всі запчастини охолонули. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самі конструкцію електроприлада і завжди майте під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Під час гасіння займання відстань має бути від генератора до вогнегасника не менше 1 метра. Закликаємо бути відповідальними та обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.
Хто не підлягає мобілізації, а хто має право на відтермінування від призову до армії? Із цим питанням сьогодні звертаються чоловіки до юристів. Законодавство часто зазнає змін.
Тому ми попросили прокоментувати актуальні зміни приватного нотаріуса Тамару Базюк. Відколи почалася повномасштабна війна, законотворці приймають нові закони щодо мобілізації, часто вносять зміни до них. Особливого розголосу отримав останній, який набув чинності 18 травня. Є кілька питань, у яких не усі до кінця розібралися, каже приватний нотаріус Тамара Базюк. Зокрема, мовиться про тих, хто не підлягає мобілізації, а хто має право на відтермінування.
Дуже часто громадяни путають, що таке відстрочка, а що таке оновлення даних. В будь-якому випадку є перелік громадян, які зобов'язані оновити дані. Це ви можете здійснити через Резерв Плюс. В майбутньому буде запроваджений електронний кабінет призовника, де також можливо буде це зробити, або через центр надання адміністративних послуг, або ж за особистим зверненням у ТЦК та СП. Це вже на ваш вибір, як ви вважаєте за потрібне.
Якщо у вас є право на відтермінування від призову, то зробити це через ЦНАП чи електронні сервіси не вдасться. Необхідно особисто звертатися до центрів комплектування та соціальної підтримки. Туди треба принести необхідний пакет документів і написати заяву для відтермінування від військової служби.
Треба буде написати відповідну заяву, в якій зазначити додатки, які додаються до цієї заяви. В заяві обов'язково вказуєте, на підставі якого пункту статті 23 закону про мобілізаційну підготовку ви маєте право на відстрочку, і додаєте відповідні документи. Всі відповідні документи бажано, і я вважаю, що це правильно, нотаріально засвідчити їх вірність копії. Ну, наприклад, що це може бути? Це можуть бути документи, які посвідчують особу, це паспорт громадянина України, картка про присвоєння ідентифікаційного номера, також обов'язково документи, які підтверджують родинні зв'язки, якщо ви звільняєтеся на підставі статті 23 передбачених нею випадках. І також інколи вимагаються ще відповідні заяви, нотаріальне посвідчення або просто написані. Що це можуть бути за заяви? Це можуть бути заяви, розглянемо, наприклад, індивідуальний випадок. Є право на відстрочку громадян, у яких батьки їх або їх другого з подружжя мають інвалідність першої або другої групи. Там чітко передбачено, які документи повинні подавати громадяни. І серед них також є обов'язково, що той з батьків, який має другу або першу групу, має написати заяву про те, що він обирає з числа невійськовозобов'язаних членів сім'ї своєї сім'ї саме цього громадянина, який здійснює догляд.
До прикладу, якщо мати має два сина, то вона має обрати одного із них, хто буде здійснювати догляд за нею. Або є кілька дітей, хтось має інвалідність чи перебуває за кордоном, то вони можуть подати такі заяви, що не можуть утримувати своїх батьків.
Ще є момент, коли вимагають підтвердження ТЦК та СП про те, що особа є єдиною дитиною, інших дітей немає. В такому випадку рекомендую, можна подати таку заяву від того з батьків на Хто має інвалідність другої або першої групи. А ще підкріпити це відповідним витягом з Державного реєстру актів цивільного стану, де зазначити, що це є перша дитина, яка народжена у цих батьків, в тої людини, яка має відповідно першу чи другу групу інвалідності. Далі також може бути заява про те, що, наприклад, громадянин, це може бути дочка чи син, ну, зачасту це та особа, яка буде звільнятися, якій буде надаватися відстрочка від призову, подає заяву про те, що це єдина особа, яка може здійснювати постійний догляд за інвалідом другої чи особи з інвалідністю другої чи першої групи.
А ще згідно із постановою 560, окрім довідки МСЕК, пенсійного посвідчення, необхідна була й довідка лікарсько-консультативної комісії про те, що людина потребує стороннього догляду. Щоправда, законотворці скасували цю вимогу, але є нюанс, каже Тамара Базюк.
ЛКК то вони прибрали, а от акт про те, що особа потребує постійного догляду, залишився. І сподіваюся, що законодавці дослухаються і ще цей нюанс виправлять в постанові Кабінету міністрів номер 560, яка була прийнята в червні цього року.
Ще один момент – це терміни, продовжує Тамара Базюк. Законотворці для оновлення даних погодили 60 днів, але це занадто мало. Якщо людина не зробить цього, то її чекають штрафи.
В розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. І щоб, як то кажуть, ці штрафи собі не заробити, потрібно до цього віднестися дуже уважно. І я рекомендую громадянам, все ж таки, якщо у вас всі документи в порядку, не боятися, оновлюйте дані, маєте відстрочку, йдіть, пишіть заяву, не чекайте. Ну і тому я говорю, що, як нам відомо, ці комісії, які зараз будуть визначати і надавати право на відстрочку, тільки недавно були створені. І в зв'язку з цим дуже багато людей, великі черги, і не вспівають і самі працівники цих комісій опрацювати ці документи, бо це дуже велике навантаження. І громадяни, звісно ж, переживають, щоб не платити штраф. Сподіваюся, що законодавці також на це звернуть увагу і також продовжать термін, принаймні законопроект, який зареєстрований у Верховній Раді України, щоб продовжити на 150 днів.
Загалом на відтермінування від призову мають право особи кількох категорій. Це заброньовані від мобілізації працівники. Мовиться як про державні органи, так і про підприємства, установи та організації. Їх реєструють на спеціальному військовому обліку. Дані до ТЦК подають керівники, і людям особисто не треба звертатися.
Також звертаю увагу, що відстрочку від мобілізації можуть мати громадяни, на утриманні яких і перебувають громадяни, діти до 18 років, троє і більше дітей. Але це теж тільки в тому випадку, якщо у них немає заборгованості за аліментами. Тобто це треба дивитися, щоб не було якихось боргів.
Бо якщо є зобов'язання за аліменти більше ніж на 3 місяці, то відповідно відстрочка не може мати місце. Далі. Також на відстрочку попадають громадяни, які мають на утриманні осіб до 18 років, де є діти з інвалідністю. А також дітки, які не дітки, а люди, які вже мають більше ніж 18 років і перебувають на утриманні батьків, але вони мають інвалідність другої і першої групи. Це теж важливо зрозуміти. Раніше в законодавстві була ще третя група підпадала, тепер третя група, якщо, наприклад, є другий з подружжя, який має третю групу, то там тільки певні обмеження кваліфікації, наприклад, психічні вади, відсутність кінцівки і так само потреба у сторонньому догляді, що особа не може сама його здійснювати.
Для чоловіків, які за кордоном, також є роз'яснення. Ті, хто підлягає мобілізації, можуть оновити дані у посольствах чи консульствах. До слова, також є суттєва різниця між поняттями «людина знята з військового обліку» чи «виключена». Якщо знята, то оновлювати дані у ТЦК необхідно. Якщо виключена, то робити це не потрібно. Хіба що особа сама має бажання йти до ЗСУ і захищати Україну. Брама. В Україні діє проєкт з кібербезпеки. Це спільне напрацювання кіберполіції та волонтерів. Основна мета – блокування ворожих ресурсів та зменшення дезінформації в інфопросторі країни. Доєднатися до проєкту може кожен користувач смартфону, надіславши у спільноту «Брама» у Телеграмі посилання на небезпечний ресурс.
Департамент кіберполіції спільно з волонтерами розробив проєкт «Брама». Основна мета – протидія дезінформації в інтернеті. Ділиться Назарій Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Відповідний канал «Брама» можна віднайти у месенджері «Телеграм».
На даний канал можна надіслати будь-яку інформацію про осіб, які, наприклад, закликають там коментувати якісь там, наприклад, або поширювати будь-які публікації в мережі інтернет. А вже відповідно наш волонтерський центр, який є, і він опрацьовує дане повідомлення і відповідно тоді вже блокує, ну, тобто тими ресурсами наявними, які у нас є.
Долучившись до спільноти «Брама» в Телеграмі, користувач має можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту для подальшого масового надсилання скарг спільнотою та подальшим блокуванням такого джерела. Також допомогти заблокувати джерело неприйнятного контенту. Йдеться, зокрема, і про проросійські ресурси. Також на каналі «Брама» можна отримати поради із кібер- та медіаграмотності, бути поінформованим про небезпечні схеми шахрайств, які ширяться мережею, отримувати оперативну інформацію щодо фейків, які просувають вороги у наш медіапростір.
Можна долучитися до каналу Брама. Він дуже багато інформації надає також по протидії шахрайств, про цькування, по булінгу, по навчаннях, тобто які є програми навчань. Відповідно, дуже багато розповідає про протидію типовим видам шахрайств, тобто постійно щось оновлюється, інформація і контент. Ну, просто якщо підписавшись, слідкуючи за новинами, дайджестами, які там, як кажуть, появляються, ну, можна бути досить, ну, достатньо начитаним і обізнаним у простих, банальних, як на перший погляд, типових видам шахрайства, але, відповідно, в подальшому, коли вже людина почитає ту чи іншу статтю, вона вже, як кажуть, обізнана і вона вже не попаде на гачок шахраїв.
А ще, наголошує Назарій Клюфінський, важливо загалом контролювати свій інфопростір, довіряти лише офіційним джерелам інформації і ліцензованим та перевіреним роками засобам масової інформації.
Чи Фейсбук-сторінка, чи Телеграм-канал читати з відомчого ресурсу і не переходити за якимось там фішинговим посиланням, чи, наприклад, там для того, щоб прочитати детальну новину, приєднайтесь до каналу, ви прочитаєте. Оскільки невідомо, що це за канал, яку він інформативність за собою несе, це раз. По-друге, він може бути створений під якісь там, як кажуть, вірусне програмне забезпечення. За той час, поки ви переглядаєте ту чи іншу інформацію, може відбутися сканування, наприклад, вашого мобільного пристрою.
А ще кіберполіцейські проводять курси, під час яких навчають робочі та учнівські колективи дбати про свою безпеку в інтернеті, дають поради щодо ведення сторінок у соцмережах. Таке навчання Назарій Клюфінський провів і для працівників телеканалу НТК та Радіо Сяйво. Ольга Гириджук, Андрій Флоря. Події НТК.
Бюджет, проблеми пошти та права людини. Саме про це говорили на сесії обласної ради. Деталі засідання пропонуємо дізнатися з сюжету.
Донести до депутатів результати роботи омбудсмена України за минулий рік щодо дотримання прав людини. З цього розпочалося чергове засідання обласної ради. Представник уповноваженого з прав людини Євгенія Мнишенко каже, в розрізі нашого регіону ситуація не є критичною, а на державному рівні через російську агресію цифри вражають.
Впродовж 2023 року до Офісу омбудсмена надійшло 95 тисяч 796 звернень. Зокрема, постраждало цивільних осіб 29 тисяч 330, 10 тисяч 191 особа загинула, з них 573 особи – це діти, 17 тисяч 140 зниклі безвісті і 4,9 мільйони стали внутрішньо переміщеними особами, відповідно з якими ми також працюємо щодня. І понад 6 мільйонів громадян покинули Україну.
Під час засідання пролунало звернення до керівництва Укрпошти з проханням повернути справедливість, оскільки минулого року відділення закрили у Добротові, а тепер черга Ланчина.
У громаді самі проживає понад 11 тисяч людей, в самому Ланчині понад 8 тисяч людей, і серед них понад 3 тисячі пенсіонери. То я вважаю, що це взагалі Катастрофічно неправильно, це ганебно і це не можна терпіти таку сваволю. Враховуючи те, що в сусідніх селах втричі менше відділення пошти залишили, як ні в чому не бувало, працюють і все нормально.
Далі беруться за бюджет, а саме його виконання за перший квартал. І сума надходжень склала понад 637,5 мільйонів гривень з урахуванням міжбюджетних трансфертів. Відтак депутатам пропонують ще й проголосувати зміни до обласної програми щодо підтримки місцевих органів виконавчої влади.
Виключити з програми слова районні державні адміністрації, районні військові адміністрації у всіх відмінках. У пункті 5 паспорта програми цифри і словами 15 мільйонів гривень замінити цифрами і словами 35 мільйонів гривень. Викласти у новій редакції додаток до програми перелік завдань, заходів і показників програми підтримки місцевих органів виконавчої влади на 2024 рік.
Додаткові 20 мільйонів, каже Наталія Кучма, мають піти на підвищення окладів працівників ОВА та на розхідні матеріали. На що голова облради дав свої зауваження щодо фінансування виконавчої влади з державної казни.
Не може утримати систему місцевої виконавчої влади, очевидно вважаючи їхнє існування недоцільним, а одночасно не хоче передати, повернути ці повноваження органам місцевого самоврядування. Тому ми тако, знаєте, стоїмо, тако, знаєте, на одній нозі. І хочеться, і колеться, як в народі кажуть, і мамка не велить. І віддати повноваження за обласним радам не хочеться, але й утримати обласні адміністрації теж не можуть. Ну, от так, так є, як є, і нема на то ради.
Ще одне фінансове питання – перегляд бюджету за цей рік по завершенню 6 місяців.
Збільшення обсягу доходів загального фонду обласного бюджету на суму 66 мільйонів 298 тисяч 600 гривень, податок та збір на доходи фізичних осіб на 23 мільйони 798 600 гривень, податок на прибуток підприємства на 38 мільйонів гривень, рентна плата за користування надрами для видобування інших корисних копалин загальнодержавного значення на 1 мільйон гривень, плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, на 1 мільйон гривень. Надходження від орендної плати за користування майном, комплексом та іншим майном, що перебуває у комунальній власності, на 2,5 мільйона гривень.
Ще 66 мільйонів гривень отримують головні розпорядники коштів ОДА, а бюджет розвитку зросте на понад 30 мільйонів. І ще одне питання – це затвердження регіональної програми розвитку та утримання мостів регіонального значення на 2024-2028 роки. А це 276 споруд. От тільки переліку депутати не почули.
Фізично дуже великий об'єм матеріалів, який треба сформувати і подати. Хочу зазначити, що нам треба було тоді, що в самому переліку заходів внести зміни, оскільки в першому пункті у нас є проведення реконструкції, капітальні або поточні ремонти. Дані переліки треба було розділити в категоріях і зазначити в даному пункті.
І вкотре депутати не почули звіт голови ОВА про виконання делегованих повноважень, оскільки проект рішення до облради так і не надійшов.
Турбота про родину героя. Такий соціальний проєкт втілюють на Прикарпатті за ініціативи голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук. У межах проєкту для членів родин загиблих захисників з Городенківщини влаштували екскурсію Печеніжинською громадою. Чим дивували гостей, розкажемо далі.
Мандрівку розпочали із Тисового заповідника. Створений він на невеликій площі ще в 1914 році. Окремі дерева досягають висоти 10-12 метрів. Найстарішому з них понад 500 років. Зустрів гостей із подарунками голова Печеніжинської громади Ігор Довірак. Там же влаштували екскурсію у музей дикої природи, що знаходиться на території заповідника. Організували пікнік та професійну фотосесію для малечі. Тож вражень з першої локації чи не найбільше.
Нас привітали гарно, нам дали презент у виді солодощів та ось таких наліпок. Сугубо мені сподобалось, не знаю, як кому. Нас провели екскурсію по лісу, так. Потім ми ще пікнік невеличкий встроїли, сосиски жарили, їли. Нас провели у музей, там всякі тварини. Мені сподобались тварини. Там гарний музей, все гарно, прям ніби живе все.
Лось великий був. Красиво було, пофоткалися, дерева великі були. Пікнік зробили, посиділи.
Мені сподобалось звірята, дуже гарно там. Ліс, багато дерев, воздух добрий, там дуже гарно.
Далі у програмі церква святого архистратига Михаїла, де у поминальній панахиді з настоятелем храму отцем Назарієм згадали загиблих захисників, які віддали своє життя за незалежність.
А рай – це місце, де немає вже ні хвороби, ні смерті, ні біди якоїсь, ні поганого настрою навіть немає там.
Одна із локацій – сімейний музей музичних інструментів Сметанюків. Після невеличкого привітання господарі влаштували для гостей екскурсію у світ музики та народних інструментів, яких у музеї налічується більше 100 експонатів.
Є таке поняття в нас у народних інструментах і більше подібних інструмент, каже назва сама за себе. Козобас, бо бачите, у нас є тут коза, голова кози і козобас. Бас це є так якби контрабас, така велика скрипка, будемо казати, це є, називається контрабас. А це козобас, це зробили такі два інструменти вкупі. Цей інструмент є досить молодий, він 50-х років минулого століття.
Того ж дня гостей з Городенківщини чекав краєзнавчий музей Олекси Довбуша. Там їм розповіли про побут і звичаї місцевих жителів, а також про народного месника Олексу Довбуша. Звісно ж, не обійшлось без смачного обіду. Організацією займались господарі Печеніжинська територіальна громада за підтримки Коломийської райдержадміністрації.
Мета цього проекту – підтримка родин наших захисників і захисниць.
Зазвичай родини військовослужбовців оздоровлюються і відпочивають у рекреаційних закладах нашої області. Але в цьому році до проєкту додалися ще інші напрямки, такі як проведення екскурсій до туристичних локацій району і області, проведення культурно-мистецьких заходів, просвітницьких, освітніх, спортивних та інших. Їм важливо бачити, що про них піклуються. Їм важливо бачити, що люди не байдужі до них. Але надіємося, що така співпраця буде продовжена між громадами. І я користуюся нагодою і хочу запросити всіх небайдужих підприємців, громадські організації стати партнерами цього проєкту.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події НТК».
Понад 100 видів печива, тортів та булочок продають у самісінькому центрі Коломиї «Любина випічка». Це виробництво кондитерки Любові Томенчук, у якої майже 30 років досвіду. Смачні, а головне із натуральних продуктів смаколики коштують не лише містяни, але й далеко за межами Коломиї. Любина випічка щотижня їде за кордон, бо печиво з Коломиї вже давно стало родзинкою одного із французьких ресторанів. Про булочки, тістечка та торти, які випікають у середмісті, наш наступний матеріал.
Пані Ірина знайшла для себе улюблений магазин у самісінькому центрі Коломиї. Завжди заходить у кондитерську «Любина випічка», щоб купити чогось солоденького. Жінка каже, зокрема, смачніших горішків, як тут, не куштувала.
Ми щоденно споживаємо дуже смачні, завжди свіжа випічка, все чистенько, гарно, акуратно.
До слова, саме печиво горішок оцінили й закордонні ресторани, бо користуються міжнародною доставкою з Коломиї, щоб потішити своїх відвідувачів особливим десертом. А це й не дивно, бо горішки тут за індивідуальним рецептом, виключно з натуральних складників, розповідає власниця кондитерської Любов Томенчук.
Це мій особистий рецепт. Смачний, ніяких штучних добавок я не додаю. У Франції, в Італії його куштують, і в Іспанії, і в Англії.
За кордон та усією Україною пані Люба відправляє не лише горішки, але й 30 видів іншого печива, а ще короваї, колачі, плетінки за хлібобулочними виробами. У самій крамниці Любина випічка завжди черга, бо тісто, кажуть ті, хто вже куштував, особливе.
Все натуральне на моїй особистій технології, яку я дуже довго собі сама вивчала, пробувала. У мене вийшло таке смачне дійсно тісто дріжджове, комбінувала з різними начинками. І так в мене вийшло більше 30 видів булочок, плетінки, караваї на весілля, які їдуть до Києва і до Львова, і за кордон. Дякувати Богу, ніхто на мою випічку не скаржився.
Печиво, хліб на будь-які події, понад 30 видів булочок із найрізноманітнішими начинками – це далеко не все, що щоденно, прискіпливо та з любов'ю випікають у Любиній випічці. Вражає і асортимент тортів та пляцків. Тут їх аж 50 видів, найрізноманітніших. Більшість за індивідуальними рецептами пані Люби, є й абсолютно нові, де сучасні не лише методи виготовлення, але й назви.
Байрактар, шоколадні коржі, безквітний вершковий крем і фруктова прослойка. Стефанія, горіхові коржі без борошна, горіховий крем дуже смачний і також фруктова прослойка. У нас ще є Патріот, дуже смачнезний пляцок. Використовуємо домашні вершки, молоко, масло, ніякі ми порошки, ми цього нічого не користуємося, бо я це просто не признаю і не люблю. Ми робимо на любого споживача. Чи треба на хрестини, весілля, чи треба на день народження, чи просто взяти кусочок і поїсти. Будь ласка. Я ставлюся прискіпливо, беру тільки хороші продукти, дорогі. Нехай я втрачаю, але для мене якість – це перш за все. Моє кредо: віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
На замовлення у Любиній випічці для вас створять ексклюзивні весільні торти, святкові пляцки, кенді-бари, бенто-тортики, маренгові рулети та багато іншого. А от пані Оксана завжди приходить сюди за пиріжками та пампушками.
Домашній смак. Ну і ціна приємна, не кусаюча.
Стараюся, щоб ці ціни були лояльні, щоб людина могла зайти і купити. Горішок зараз на даний момент в магазині 207 гривень. Нема такої ціни в Коломиї. Найдорожчий торт у мене 360 гривень.
Окрім кондитерських та хлібобулочних виробів, знайдете тут і напівфабрикати власного виробництва.
Вареники, пельмені з м'яса. Ми саме мелимо, ми не беремо фарш. У нас є вареники на пару з вишенькою і з маком.
До слова, Любина випічка пропонує і доставку Коломиєю та районом. Телефон пекарні кондитерської 067 745 66 95. Знаходиться Любина випічка у самісінькому серці Коломиї, навпроти центрального входу пошти.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.